Випадково виключила відео. Від затрат на переоцінку БА. Бачите, тут нічого не стоїть. Треба щось обрати. Ну, давайте виберемо прямі, тваринництва, інші витрати. І спробуємо перепровести. Ну, тепер нічого не пише. Все добре. Дивимося проводку. Тут дві проводки. При збільшенні у нас дохід, а при зменшенні вартості у нас витрата. 212 710, 940, 212. Ось дві такі проводки формує цей документ. <clears throat> Тепер переоцінка основного стада. Тут обираємо не животне, а основне стадо. Тепер вибираємо дату і натискаємо «Заповнить». Так, ну це не буду звертати уваги. 200, 244, 250, 110. Все, кількість сходиться. Ось така вийшла стоїмость, а ми округлимо її. Тут до 35, тут до 40, тут до 45 і тут до 20. Також ми десь збільшили, десь зменшили первісну вартість корів. І дивимося проводку. Те саме, але рахунок 163. 163 710 і 940 163. Розібралися з переоцінкою, і нам тепер потрібно зробити 15 пункт – реалізацію тварин з попередньою оплатою. Для цього ми спочатку оформимо рахунки фактури. Так, продовжуємо працювати. Ми зупинилися документи животноводства і шукаємо тут рахунок. Счет фактура по животным. І ось у нас перша за 3.12. Ну, давайте виберемо 3.12. Покупець Кіровоградський м'ясокомбінат. Есть такий. В поле заказ без заказа. Вид торговли безналичный. Так, что продаем? Бички минулого року. Животное. Так, срок оплаты До кінця року. Вибираємо тварину, бички минулого року. Кількість. Так, зачетний вес нам не потрібен. Ставимо кількість 90. Вага 28 тисяч. Ціна 25. І перевіряємо суму. Де знаходяться ці документи? Ось є журнал счета по животным. Счет не формує проводки. Можна зробити копію і другий документ за п'яте число. Все нам підходить. Тільки бички поза минулого року. Кількість 112, вага 52 400, ціна 10. Все сходиться. І третій рахунок копіюємо. Сьоме число, оплата. І тут доросла худоба на відгодівлі 30, вага 15 тисяч, ціна 8. Сума. Все сходиться, проводимо. Після того, як ми зробили три рахунка, оплата надійшла на наш банківський рахунок. 10.12. Документи, банк, банківська виписка, 10.12. Гроші надійшли.
По документу рахунок фактура по тваринам. Тут для простоти вони прийшли всі в один день. В полі заказ вибираємо кожний рахунок. І, як ви бачите, програма сама визначає суми. Проводимо. От уже банківська виписка проводки формує. Давайте подивимося на неї. Дебет 311, кредит 6811, тому що це аванс від покупця. І дебет 643, кредит 6415. Так по кожному рахунку. Наступне. На підставі рахунків треба оформити видаткові накладні. Так, і спробую зараз я податкову зробити. Ось, бо це була перша подія, але вона, бачите, не заповнюється. Добре, тоді не зберігаємо, зробимо пізніше. І так, відвантажуємо. Права кнопка. І сразу формується документ «Реалізація животних». Так, значить, нам треба всі 11-го, 12-го. Звідки ми продаємо тварин? З Мол-Бугай. Все інше взялось із рахунка. Бички минулого року відвантажили. Тепер вести на основании. Бички позаминулого року.
І третій раз доросла худоба на відгодівлі. Так, я передивлюсь дерево, щось мені тут не подобається один момент. Да, дійсно. В цьому документі є такий нюанс. Давайте відкриємо журнал «Расходные накладные». І ось ми зробили три штуки. Зверніть увагу, в полі «Заказ» стоїть без заказа. А надо выбрать счет-фактуру, а то розрахунки можуть не закритися. Тут також вибрати другу счет-фактуру по животным. Коли ми вводили на підставі, це повинно було автоматично зробитися, але чомусь не зробилось. Ось тепер формуємо дерево, счет, фактура, оплата і відвантаження. Тепер все добре. Тепер на підставі видаткових треба оформити податкові. Так, ось три документа. Вести на основании налоговая. Пишуть, що не возникает первое событие. Да, тому що була спочатку оплата, і робити треба на підставі банківської виписки. <clears throat> Ну, зробили якось неправильно, ну якось зробили. Перевірте стан розрахунків з покупцем. Робимо оборотно-сальдову відомість по рахунку 361 і виберемо Кіровоградський м'ясокомбінат. Бачимо, що всі розрахунки закриті. І тепер перевіряємо рахунок 212 за друге півріччя.
Так, друге півріччя у нас починається з 1.06. Місце зберігання Бугай. Обмежимо тільки Бугай, щоб бачити. І перевіримо зі зразком. Перше півріччя з 1.07. Ось тепер сходиться. Так, перевіряємо суми, все сходиться, робимо скріншот, вставляємо звіт. Ось це перший скріншот по 212. Тепер перевіряємо рахунок 163. Але тут не Бугай треба, а Рогаченка. Так, наші корови. 110 прийшло, 26 вибуло, все сходиться. Робимо другий скріншот і вставляємо звіт. Тепер сформуйте документ «Учет кормодней» за півроку. Документи, животноводство, <clears throat> учет кормодней. Перший документ робимо в кінці сьомого місяця. У всіх документів будете вибирати місце хранения Бугай і підрозділ «Ферма з вирощування ВРХ». Заповніть. Тому що цей документ призначений для того, щоб розраховувати середньодобовий привіз. А в коровах ми привіз не обліковуємо. Корови дають молоко і приплід, а привіз дають молодняк ВРХ. І так, програма сама розрахувала, які тварини в цьому місяці у нас були, множе на 31 день і отримують кормодні. Ну, давайте перевіримо. Ось є 20, помножимо на 31 і отримаємо 620. 620 кормоднів. Ну і так кожну суму. Наша задача просто поробити документи, не пропускати. Для того, щоб бачити, які ми вже зробили, які ні, давайте знайдемо журнал, де ці документи відображаються.
Я думаю, що найпростіше це в повному журналі. А може і не простіше. Зараз ще пошукаю. Так, по животным, що у нас є? Ось вони. В цьому документі. Учет кормодней. Новий документ робимо. І тепер вибираємо восьмий місяць. Останній день. Заповніть. Давайте інше будемо копіювати, щоб менше вибирати. Копіюємо. Дев'ятий місяць. Заповніть. Ось змінилась ситуація. І ще копіюємо. Тепер 10-й місяць. Заповніть. Копіюємо. 11-й місяць, останній день. Заповніть. Я працюю з флешки, ось чому він так довго думає. І 12-й місяць заповніть. Так, тут помінялися дані. І так за півроку. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6 місяців. 6 місяців ми кормили тварин. Все зробили. Так, реєстр документів по всім. Зробити скріншот. І тепер перевіряємо звіт про рух тварин. Для цього перегорніть сторіночку, сторінка 72. Тут є звіт про рух тварин. Давайте зробимо і перевіримо.
Друге півріччя 01.07.12 і по всім підрозділам. І так, я спочатку підсумкові суми перевіряю. Все сходиться. Зверніть увагу на середньодобовий приріст. Він розраховується таким чином. Загальна вага ділиться на кількість кормоднів. І виходить ця сума. А кількість кормоднів – це загальна сума з документів кормодні. Як ви бачите, на корови кормодні не розраховуються, а на всі інших тварин розраховуються. Все сходиться, зробіть скріншот. Ну, на цьому ця робота закінчилась. Вона в мене зайняла менше часу, так що, я думаю, і ви швиденько впораєтесь. Звісно, що треба дати відповіді на контрольні питання. Ну, я вам вроді все розказала.